Яке значення має батьківська молитва? Виростаючи в домі свого батька, розповідає пастор-євангелист Джордж Давидюк, я особливо відчув силу його молитов за мене. Коли я був дитиною, мій тато кожного ранку молився зі мною перед тим, як я йшов до школи. Багато разів, повернувшись додому з навчання та відчинивши двері батьківського кабінету, я бачив, як він, схилившись на коліна, гаряче молиться за нашу сім'ю. Я тихенько зачиняв двері, відчуваючи задоволення і вдячність, що мій батько був такою людиною молитви. Відчуття миру і безпеки охоплювало мене, адже тато молиться за мене. Певен, що я досі перебуваю у служінні лише завдяки молитвам і вірності мого батька, який стояв на колінах у заступництві за мене. Молитва – це така проста дія, проте в нашому завантаженому технологічно залежному світі ми забуваємо про неї. Ми не можемо навіть на день залишитися без своїх смартфонів, відклавши свої дописи й повідомлення, що відволікають нас. Проте нехтуємо тим, щоб виділити час і просто помолитися. Батьківська молитва – це стратегічна річ. Вона потрібна не просто поки наша дитина виросте, не просто поки наша дитина щось зрозуміє. Батьківська молитва на всі роки нашого життя. Спочатку ми молимось за наших дітей. Потім, ще більш розуміючи життєві виклики, молимось вже за онуків, правнуків і весь наш дім. Молимось за кожного і за сім'ю в цілому. Пропоную уявити таку схему у вигляді трикутника, за допомогою якого поєднані троє. Наприклад, я, як матір, дитина та Бог. Все в нашому житті будується на зв'язках. Ми самі собою існувати не можемо. Зв'язок – ось чого потребує дитина для здорового дорослішання. Так от, якщо я будую відносини із дитиною, якщо я задовільняю її потреби у зв'язку, якщо я не відсторонена від взаємодії, то між нами є контакт, між нами є зв'язок, між нами є діалог, і я, як мати, впливаю на мою дитину, я орієнтую її. Для цього важливий батьківський авторитет, звісно, та це інша тема. Також важливий саме контакт. Далі, якщо я спілкуюсь із Богом, якщо я вірю в Нього, визнаю Його Творцем і Спасителем, якщо я молюся і говорю з Богом, між мною і Богом є зв'язок. Я із задоволенням розмовляю із Ним, я відкриваю Йому своє серце, я приходжу до Нього для настанови та просто щоб побути поряд.
Просто щоб відчути його, просто щоб відкритись йому, просто щоб побути зі своїм небесним батьком. Але якщо я говорю з Богом про мою дитину, якщо я прошу Бога за мою дитину, якщо розповідаю йому про моє бажання бачити дитину щасливою, про її серце, яке може бути наповнене любов'ю до Бога, це ніби активізує зв'язок між Богом і моєю дитиною, і цей зв'язок приведе її до спасіння. Найважливіше, що може бути в житті нашої дитини, це її відносини із Богом, це контакт між Богом та нашою дитиною. Бог і навчить, і наставить, і поведе, і покличе у свій час. Тому наші батьківські молитви можуть не тільки захистити нашу дитину, але й можуть сприяти тому, що дитина відгукнеться на приймаючий та люблячий голос Спасителя. Як діти, які позбавлені емоційної близькості з батьками, стають запеклими емоційно, перш за все тому, що втрачають природнє джерело сили та впевненості в собі, а також природній щит, що рятує від нестерпного болю та травм. Так і людина, не маючи зв'язку із Богом, не може внутрішньо заспокоїтись. Захистити людину від ударів та переживань може прихильність до Бога. Саме зв'язок має вирішальне значення. Якщо стається щось погане, людина звертається до Бога, щоб зрозуміти, як їй бути і як реагувати. Якщо зв'язок людини та Бога міцний, людина захищена і не відчуває небезпечної вразливості, нехай навіть небо впаде і весь світ розсиплеться на порох. Цікава особливість батьківських молитов – вони діють навіть після того, як батьки йдуть із життя. Чому? Тому що Бог залишається живим, тому що Він вічний і Він продовжує залучати дитину до себе. Мені дуже в дитинстві подобалась книга «Молитва матері» Михайла та Августини Зозуліних. Вона зовсім тоненька, але вона не залишила мене байдужою. Дуже вдячна моїм батькам і батькам мого чоловіка Віталія, що вони постійно моляться за нас. Ми це знаємо і відчуваємо.